Географія діяльності компанії АТ «Укргазвидобування» сьогодні складає це 11 областей, 31 район фактично, 102 територіальні громади і більше 340 місцевих фактично громад. Коли настала війна, так, ми активно допомагали місцевим громадам і в будівництві фортифікаційних споруд, і у вирішенні тих гострих проблем, які сьогодні перед ними фактично стояли.
З 1965 року в селі Свидниця вже велася робота Укргазвидобування, тобто вже співпраця нашої території Яворівського району вже є ще з 65-го року. Міський бюджет отримує за це майже 20 мільйонів доходу в міський бюджет отримуємо. Це є рентна плата, за які спрямовуємо ці кошти на розвиток, на ремонти доріг місцевого значення, на капітальні ремонти медицини, охорони здоров'я, культура.
На території нашої громади є компанія, яка займається видобуванням газу, «Нафтогаз». І саме ця компанія нам запропонувала взяти участь в таких проєкті енергії розвитку. Ми в нашому проєкті запланували купити 10 ноутбуків. Ефективно можна використовувати під час уроку. І якщо починається дистанційне навчання, їх можна використовувати під час дистанційного навчання як і вчителям, так і дітям.